Христос Воскрес! З вами Православний вісник, а отже, впродовж найближчих тридцяти хвилин ви дізнаєтеся про актуальні події церковного православного життя. Любити Бога та ближнього. Чи можливо виконати ці дві головні, за словом Спасителя, заповіді одночасно? Адже перша заповідь закликає возлюбити Бога всеціло, тобто всім серцем, всією душею та всією думкою. А як тоді бути з ближнім? Чи не забракне йому нашої любові, якщо всі сили нашого серця та душі будуть віддані Богові? Відповідь дає життя святих втікачів, християнських подвижників, які все життя тікали від цього світу, проте залишили по собі спадщину, яка досі затребувана людством, від якого вони ховалися. Наша перша розповідь сьогодні присвячена преподобному Антонію Печерському, відлюдникові, який все життя ховався від світу, але і досі надихає своєю любов'ю ченців та усіх мирських вірних. Святий утікач. Так у двох словах можна визначити життя преподобного Антонія Печерського.
Основи чернечого уставу преподобний Антоній опановував на Афоні. Там же на Святій горі після постригу ще зовсім юним задягся у чернечі ризи. До іночества готувався з дитинства. У Любичі під Черніговом і досі є печера, де хлопчик Антипа, мирське ім'я Антонія, випробовував силу духу для майбутнього подвижництва. Нестор Літописець свідчить, Бог урозумив його в бажанні подорожувати світом. Після Афону Антоній повернувся на Русь. Тисячу літ тому, року тисяча тринадцятого, прибувши до Києва, він обирає Варязьку печеру на Берестовій горі. У святого було лише одне прагнення – жити усамітнено і аскетично, жити лише для Господа. Та, мабуть, сила духу цього великого печерника прикликала до нього людей. Хтось приходив до Антонія за духовною порадою, хтось, і таких ставало дедалі більше, залишався з ним жити. Так і утворилася печерна братія, згуртована Антонієм. З його ж благословення, отриманого на Афоні, було започатковано і Києво-Печерський монастир.
Кожний раз, коли церква звершує пам'ять преподобних отців, ми чуємо слова Христа Спасителя: «Навчіться від мене, бо я кроток і смирен серцем». Саме ці чесноти являються основними для кожного ченця. І преподобний Антоній Печерський саме в них бачив основний свій подвиг.
Повного життя преподобного Антонія, на жаль, не збереглося, та у літописця Нестора знаходимо такі слова: «Багато монастирів поставлено багатством царів і бояр, та не такі вони, як ті, що зведені слізьми і молитвою. Антоній не мав ані срібла, ані золота, але постом своїм отримав багато». Він не прагнув просяяти для світу своїм подвижництвом, хоча і досяг врешті слави небесної. Жив він скромно і смиренно, до кінця днів залишаючись сином Святої Гори. Дарунком долі перед відходом у вічне життя, а відійшов преподобний до Господа дев'яностолітнім схимником, стало освячення місця під майбутній монастирський храм Успіння Пресвятої Богородиці. Приклад життя преподобного Антонія – це ідеал, до якого треба прагнути, переконаний перший вікарій Київської митрополії митрополит Антоній.
Для мене преподобний Антоній – це мій рідний святий. Причому я з ним, скажімо, духовно поріднився ще в дитинстві, тому що першою книжкою, яку я прочитав, церковною книжкою, це був Патрик Києво-Печерський. І я не знав і не думав, що колись я буду носити його ім'я, але ці чесноти монашеського життя, іночеського життя, вони якось закарбувалися у мене ще з дитинства. І тому хотілося бути і смиренним, хочеться бути і кротким, хочеться бути по-настоящему монахом, тому що життя складне і послух у кожного нас різний, але от саме ті чесноти, які закладені, і ті обіцянки, які ми давали при постризі, це якраз основа чернечого життя.
Чи можна перекласти Святе Письмо новою, некнижною мовою, мовою слов'янських племен? Чи слов'янам просто варто вчити латину, якою вже давно сформульовано головні християнські істини? Розпочавши працю над перекладами богослужбових текстів слов'янською, святі рівноапостольні брати Кирило та Мефодій взялися за надзвичайно сміливий проект, який викликав чимало непорозумінь та дискусій. Навіщо слов'янська у церкві? Запитували святих братів їх опоненти. Адже є речі, які просто неможливо перекласти новими мовами і які можуть існувати лише всередині символічного ладу трьох священних мов – єврейської, грецької та латини. Однак думка про те, що християнське откровення може існувати лише в герметичному просторі трьох сакральних мов, ставила під питання саму універсальність цього откровення, його зверненість до всіх, а не лише до обраних, які володіють грецькою чи латиною.
Наш наступний репортаж присвячено творцям слов'янської писемності, святим рівноапостольним братам Кирилові та Мефодієві.
Важко переоцінити внесок рівноапостольних братів у розвиток культури усіх слов'янських народів. Створивши абетку, названу пізніше за ім'ям одного з братів кирилицею, святі дали можливість нашим предкам розвивати науки, долучитися до сучасних їм знань. Проте найголовніше, що принесла на ці землі писемність, це можливість спілкуватися з Богом зрозумілою мовою.
На цій мові написані тексти культурообразуючі для багатьох націй, для болгар, для українців, для росіян, для сербів. І е, це літописи, це е, богослужбові тексти. І тому для того, щоб е, ми могли вивчити нашу культурну спадщину, повинні бути ті, хто розуміє цю мову.
Студенти семінарії в обов'язковому порядку два роки вивчають церковнослов'янську мову. Аби опанувати іноземну мову, такого терміну було б замало. Але велику роль має живе щоденне спілкування, так би мовити, мовна практика, богослужіння.
Ця мова не стала мертвою мовою, як це було з багатьма іншими мовами, наприклад, з латинською або з давньогрецькою. Це наша спадщина, і ми повинні її усілякими засобами хранити, розвивати, використовувати.
Небагато є народів, які удостоїлися честі мати власну абетку. І кожного разу, коли ми з вами читаємо та пишемо рідною мовою, варто пам'ятати, що написання цих знайомих з дитинства літер вигадали святі рівноапостольні брати спеціально для усіх слов'янських народів.
Харківський архієрейський собор. Під такою назвою до новітньої церковної історії увійшов собор єпископів Української православної церкви тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року у Харкові, на якому на давню київську кафедру було обрано предстоятелем Української православної церкви блаженнішого митрополита Володимира, трудами та молитвами якого розбудовується наша церква останні двадцять років.
Період буття в Українській православній церкві, що розпочався з історичного Харківського собору, і до сьогодні, без перебільшення, можна назвати епохою. Передусім епохою збереження єдності. Власне, і скликаний він був для подолання розбрату і збереження єдності церкви. Цим кадрам двадцять один рік. На них приїзд новообраного предстоятеля до Києва і його перше звернення до пастви.
Я приїхав не за границю. Я повернувся до свого дому, до рідного дому.
Його рідний дім – це не лише українська земля, де він народився і де відбувся як священник. Його дім – це кожен храм і монастир, зведений чи відроджений. Його дім – це багатомільйонна і боголюбива паства Української православної церкви.
Ми вітаємо нашого первосвятителя і вкотре повторюємо: таков нам подобаше архієрей. А на часі наш традиційний огляд головних подій церковного життя за тиждень.
двадцять першого травня з первосвятительського благословення делегація Української православної церкви у складі керуючого справами церкви митрополита Бориспільського Антонія та секретаря предстоятеля архієпископа Переяслав-Хмельницького і Вишневського Олександра відвідала Константинополь. Члени делегації, до якої також входили урядовці, зустрілися з архієпископом Константинополя Нового Рима Вселенським патріархом Варфоломієм та запросили його від імені президента України взяти участь у ювілейних заходах з нагоди тисяча дев'ятсотп'ятиріччя хрещення Русі.
Με την συνέντευξη αυτή μου δίδεται η ευκαιρία να επικοινωνήσω με τον ευσεβή και πολύ αγαπητό λαό της Ουκρανίας.
Прежде всего, выражаю свою радость и признательность, что у меня есть возможность пообщаться с благочестивым и очень любимым мной народом Украины.
Απευθύνω θερμών αδελφικών ασπασμών και χαιρετισμών προς τον Μητροπολίτη Βλαδίμηρον, ένα πολύτιμον φίλον και αδελφόν εν Χριστώ, και εύχομαι εις την υπ' Εκκλησία, εις το ποίμνιόν του, ε, όλα τα καλά του Θεού, εις δε των Ουκρανικών λαών, εις το σύνολόν του, εύχομαι ενότητα, ευημερίαν, ε, κάθε χριστιανικήν ευλογίαν και δωρεάν δια το παρόν και δια το μέλλον.
Адресую теплое дружеское лобзание и приветствие митрополиту Владимиру, драгоценному другу и брату во Христе. Желаю управляемой им церкви и его пастве всех благ Господних, а украинскому народу в целом желаю единства, благополучия, всех христианских благословений и даров в будущем и настоящем. И будьте уверены, что Матерь ваша, Константинопольская церковь, рядом с ним, рядом с вами.
Минулої неділі, коли церква вшановувала пам'ять святих жінок-мироносиць та праведних Іосифа і Никодима, предстоятель церкви блаженніший митрополит Київський і всієї України Володимир відвідав із пастирським візитом Житомирську єпархію. У Спасо-Преображенському кафедральному соборі міста блаженніший владика у співслужінні архієреїв та духовенства єпархії відправив божественну літургію. Після богослужіння первосвятитель привітав присутніх жінок з неділею жон-мироносиць, а правлячого архієрея архієпископа Житомирського і Новоград-Волинського Никодима з Днем Небесного Покровителя. Також блаженніший митрополит Володимир під час візиту відвідав Свято-Анастасіївський Ставропігійний жіночий монастир міста Житомир.
сімнадцятого травня в резиденції предстоятеля церкви в Києво-Печерській лаврі відбулася зустріч блаженнішого митрополита Володимира з головою Комітету Верховної Ради України з питань науки і освіти Лілією Гриневич. Під час розмови, в якій також взяли участь архієреї церкви, було обговорено коло освітніх питань, які потребують законодавчої підтримки держави. Зокрема, йшлося про викладання християнської етики в загальноосвітніх школах та державне визнання дипломів духовних навчальних закладів. Та з нагоди дня народження блаженніший владика нагородив Лілію Гриневич орденом преподобного Нестора Літописця.
У День сім'ї, любові і вірності в столичній галереї Соборна синодальний відділ у справах сім'ї влаштував справжнє свято для родин священнослужителів, а саме тих, хто, перебуваючи у шлюбі не перший рік, зумів зберегти і кохання, і вірність у подружніх стосунках, і взаєморозуміння. А ще ці родини, попри брак часу, бо сім'ї священиків, як правило, багатодітні, активно пропагують у суспільстві сімейні цінності. Синодальний відділ у справах сім'ї подякував шістьом родинам священнослужителів за те, що, дотримуючись Божих заповідей у шлюбному житті, вони керуються принципом «сім'я завжди має бути в радість». У національному заповіднику Софія Київська до тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Русі відкрилась перша виставка з проєкту «Київська Русь». Вона присвячена визначній постаті давньоруської історії – князю Володимиру Мономаху, дев'ятсотріччя сходження на княжий престол якого припадає на цей рік. Символічно, що саме у Софійському соборі відбувалося поставлення давньоруських князів, а отже і Володимира Мономаха на київський престол.
Ми не робили спеціального акценту на речі релігійного змісту, але я хочу просто нагадати, що вся духовна культура Київської Русі так чи інакше пов'язана з сакральним змістом, з релігією.
Почесними гостями заходу стала делегація Української православної церкви на чолі з архієпископом Олександром, який прийшов сюди, як то кажуть, не з порожніми руками. У рамках виставки було презентовано унікальну кам'яну різьблену ікону часів Київської Русі, яка, ймовірно, належала самому Володимиру Мономаху. На це вказує напис на обороті ікони та попередні висновки експертів. Наразі проводиться остаточна наукова експертиза образа. Після закінчення дослідження ікону передадуть з приватної колекції, де вона наразі зберігається, Українській православній церкві.
Сповнене добра обличчя та святительський омофор з двома великими грецькими хрестами. Цей образ закарбувався багатьом з нас ще змалку, коли після звернення до Спасителя та Пресвятої Богородиці ми просили щось особливе у святого з таким щирим, добрим лицем, яке ніби й існувало лише для того, щоб здійснювати дитячі бажання. Напередодні Дня Святителя Миколая до Києва з Німеччини прибула чудотворна ікона святителя Миколай Утішитель.
Ікону «Миколай Утішитель» доставили до Києва спецрейсом із Мюнхена. Коло воріт лаври святиню зустрічали з усіма почестями. Тут зібралися архієреї церкви, духовенство столиці, а також викладачі та вихованці київських духовних шкіл. Хресною ходою ікону перенесли до резиденції предстоятеля церкви, де архіпастир відслужив подячний молебень.
Святитель Николай есть и правило веры, и образ кротости и воздержания учителя. И мы верим, что весь мир, прибегая к его милосердию, помогает нам в деле нашего спасения, в деле том, чтобы мы исполняли заповеди Божии и любили друг друга.
Тут же на подвір'ї перед резиденцією предстоятеля святині вклонялися всі охочі. В Києво-Печерській лаврі ікона була лише один день. Вона була встановлена для поклоніння біля монастирського храму всіх скорботних радість. А далі упродовж місяця образ перебуватиме у Свято-Михайлівському столичному храмі, що при Олександрівській лікарні.
Нам, конечно, радостно, что Господь благословил этой иконе посетить Украину. И мне бы очень хотелось, чтобы Господь услышал молитвы Николая Чудотворца, который сегодня с нами, в нашей стране, вот, который находится по молитвам всех страждущих, всех, у кого сейчас есть какие скорби, какие просьбы. Я прошу Господа одно, чтобы Он услышал молитвы Николая Чудотворца.
Сестра Катерина служить при Єрусалимському Єлизаветинському сестринстві на Олександрівському подвір'ї. Вона ж розповіла нам цікаву історію цього образа. Спершу ікона належала імператорові Миколі Другому, який подарував Миколая Утішителя княгині Єлизаветі Федорівні. У неї тоді саме загинув чоловік, і жінка потребувала духовної підтримки. Святитель Миколай був утішником для княгині навіть після того, як вінценосна черниця передала ікону в Єрусалимський храм. Після мученицької кончини всієї царської родини Миколаю Утішителю прочани, які подорожували святою землею, стали вклонятися як чудотворному образу. У шістдесятих роках родина російського композитора Глазунова вивезла ікону до Німеччини. Там вона зберігається і донині.
У день перенесення мощей святителя і чудотворця Миколая, що відзначається церквою двадцять другого травня і вшановується як День пам'яті святого, первосвятитель очолював урочисту божественну літургію в соборному храмі Покровського жіночого монастиря столиці. Його блаженство співслужили вікарії Київської митрополії та духовенство монастиря. Митрополит Володимир привітав усіх із святом, а для Свято-Миколаївського соборного храму воно ще й престольне, та прикликав на богомольців Господнє благословення.
Святой Чудотворец Николай является покровителем этого храма. И верим, что молится с нами за нас, и чтобы Господь был милостив над каждым из нас.
Уявіть собі, на сцену виходять монахині, що грають на бандурах та співають «Україна моя». Правда, дещо несподівано. Але виступ черниць Городокського монастиря став не єдиною родзинкою Пасхальної міжнародної асамблеї. Отже, про цікаві моменти фестивалю та його закриття дивіться далі у нашому репортажі.
Цими травневими великодніми днями звістка про Воскресіння Христове лунала в Києві універсальною мовою музичного мистецтва. І відбувалося це під час п'ятої ювілейної пасхальної асамблеї, міжнародного фестивалю, без якого сьогодні вже важко уявити життя нашої столиці. Асамблею від самого початку було організовано під патронатом Української православної церкви, тому органічним початком фестивалю стала молитва, звершена у соборі Святої Софії, яку очолив наш предстоятель, блаженніший митрополит Володимир. Фестиваль було урочисто закрито в суботу, вісімнадцятого квітня, в концертному залі Національної музичної академії імені Чайковського. Нагадаємо, що цьогорічний фестиваль присвячено сторіччю заснування академії та тисяча двадцять п'ятій річниці хрещення Русі. За тринадцять днів в рамках асамблеї відбулося двадцять концертів, під час яких сорок п'ять колективів представили сім країн світу. Своє вправне володіння хоровим мистецтвом продемонстрували гості з далекої Норвегії. Їхній візит відбувся в рамках святкування сто сімдесятої річниці від дня народження Едварда Гріга. Інший зірковий гість академії, легенда ще з радянських часів Михайло Банк, виступив перед публікою відразу у двох іпостасях – як піаніст, а потім як диригент. І обидва рази з величезним успіхом, в чому йому допоміг Державний академічний естрадно-симфонічний оркестр України. Але чи не найбільшим сюрпризом гала-концерту закриття академії стала мить, коли на сцені з'явився колектив православних черниць Городокського монастиря із бандурами та скрипкою в руках, який з натхненням виконав не лише пасхальні піснеспіви, а й заспівав кілька пісень, серед яких «Україно моя». Додали колориту в загальне торжество і гості з православної Грузії, спів яких щирістю відчуття живої віри викликав величезну хвилю захоплення. Отже, закриття пасхальної асамблеї стало кульмінаційною точкою, в якій усі жанри об'єдналися в чудове концертне дійство. Наприкінці, виконуючи благословення блаженнішого митрополита Володимира, учасників та організаторів було нагороджено відзнаками Української православної церкви. А музика, стихнувши в концертному залі, залишилася в людських серцях, щоб з новою силою вибухнути великодньою радістю вже за рік на наступній пасхальній асамблеї.
Що таке місто? Сукупність будинків і вулиць чи щось більше? Чи є у міста душа? Чи здатне воно почути наші слова? Київ будувався у часи християнського середньовіччя, коли люди ставилися до міста як до живої істоти. Зверталися до нього зі словами, а також очікували відповіді. «Радуйся, благовірний городе, Господь з тобою!» Звертається до Києва у своєму слові про закон та благодать святитель Іларіон. В Єрусалимі та Києві якось особливо відчуваєш близькість неба. Якось поділився зі мною своїми враженнями один священник. І це дійсно так. У Києві, мов на небі, написав колись і Тарас Шевченко. Наш випуск ми завершуємо відеозамальовкою, присвяченою Дню Києва. Це місто, за словом російського культуролога та богослова Георгія Федотова, впродовж століть вражає нас первозданною красою Божого світу, яка відкривається тут вище за усі людські пам'ятки.
Грає море зелене, тихий день догора. Дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій. Як тебе не любити, Києве мій?
А наостанок про сюжети наступного випуску. Дивіться нас рівно за тиждень, і ви побачите ексклюзивне інтерв'ю нашої програми зі Всесвятішим патріархом Константинопольським Варфоломієм. Дізнаєтесь про життя та історичну справу святого рівноапостольного царя Костянтина та побуваєте разом з нашою знімальною групою на відкритті сьомого фестивалю православних засобів масової інформації. Христос Воскрес! Любімо Бога та ближнього, і воскреслий Господь гостинно відкриє перед нами врата раю. Воістину воскрес Христос! До зустрічі!